Колоситься стигле жито в полі, дозрівають яблука в садах, скільки є терпіння і любові в ваших вмілих лагідних руках.
Що дбайливо землю обробляють та збирають добрий урожай, ми сьогодні щиро вас вітаєм, у вас сьогодні купа привітань.
Щоб було міцним, як сталь, здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З Днем сільського господарства, любі! Для країни ви цінніший клад.
Ми село шанували завжди, наші предки тут, наші діди, засівали городи й поля, українська це наша земля. Знову я на порозі спинюсь, моїй матері низько вклонюсь, за черешню гонту край села, до якої малою вела. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід. Село, моє рідне село, ти з буремних доріг нам прийшло, я із вирію твоя лелека, прилетіла весною здалека, знов веселки горять в небесах, і волошки цвітуть у полях. Як побачу я рідне село, мені юність поверне воно. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід. Село, моє рідне село, із далеких доріг нам прийшло, а хто нині у нашім селі, люди добрі і нам дорогі, це село мені любе завжди, яблуневі сади і ліси, як прийду я до хати зайду, про село гарну пісню складу. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, Возвелич український наш рід. Знов веселки горять в небесах, і волошки цвітуть у полях. Як побачу я рідне село, мені юність поверне воно. Нашим людям у мирному домі подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід.
Шановні аграрії, сьогодні я хочу привітати вас, людей землі та людей праці, із вашим професійним святом – Днем сільського господарства. Дякую вам за самовіддачу та віру в спільний успіх. Завдяки вашій господарській дбайливості, знанням та наполегливості живе наше прекрасне село. Тож бажаю вам міцного здоров'я, життєвої енергії, сил та успіхів. Я добре знаю, що основним секретом вдалого вирощування врожаю є насамперед любов, з якою з ним, за ним доглядають. Саме завдяки вашій небайдужості та наполегливості сільське господарство залишається одним із флагманів української економіки. Всім бажаю здоров'я та мирного неба над головою.